Gifle, coup au visage ou chamaillerie. Що означають ці три слова і який спільний зв'язок між ними? Це відео допоможе вам дізнатися про ці слова і навчитися їх вживати в контексті. Тому відразу ставте вподобайку, за яку я вам вдячна, і підписуйтеся на мою сторінку, бо тут практична французька. Днями всі соцмережі облетіло відео, на якому Бріжіт Макрон, дружина французького президента Еммануель Макрон, не дуже ніжно доторкнулася до його обличчя, що побачили люди, коли відкривалися двері літака, коли він приземлився в Ханой. Деякі пабліки говорять, що вона йому дала по обличчю, elle lui a donné un coup au visage. Інші говорять, що вона йому заліпила ляпаса, elle lui a donné une gifle. А як цей інцидент пояснює сам Макрон, дивимося в цьому відео.
Là, une vidéo qui ouvre, nous sommes en train de nous chamailler.
Відео, яке показує, що ми розважаємося
Et plutôt de plaisanter avec mon épouse.
І навіть жартуємо з моєю дружиною.
Je suis surpris par cela, devient une espèce de catastrophe géoplanétaire.
Я здивована, що це відео стає глобальною катастрофою. Саме так Еммануель Макрон коментує цей інцидент. Напишіть в коментарях, як ви ставитеся до його пояснень даної ситуації. І в завершенні цього відео давайте з вами згадаємо, як французькою мовою сказати пощечина. Une gifle – заліпити ляпаса. Donner une gifle – жарти, балощі. Une chamaillerie – балуватися, розважатися. Chamailler – вдарити в обличчя. Donner un coup au visage. Якщо вам сподобалося це відео, поділіться цим відео з вашими знайомими, які вивчають французьку мову, адже тут корисна і практична французька. Ваша Жюлі.